Значить, день наступний. Не захотів я вже продовжувати те відео, там і так п'ятнадцять минут наляпав, наснімав. Коротше, кажу, як є. Батя сказав, затасую в жопу тобі твоє сімдесяте міжряддя. Тепер розказую чого. З того краю, ну, я показував предыдуще відео і огляди є. Отак ветки прямо аж лежать на цьому, на міжрядді, закрито. На полу таке враження, яких комбайн, по суті, не повинен підня... ну, підняти. А отут я стою ж вже ж на горбу, а в вчорашньому відео я казав, що отут як такового е, гілок на полу немає. Вони ось є, ось дивіться, як стоять. Десь рідше, десь гуще. Ну, наприклад, да, ось одна стоїть, ось якось стільки немає, зато ось одна, дві в кучі шикардосові. Мені подобається, ну батя каже, якщо вберем і щось насипе толково, базара нема. А так каже, я тобі це сімдесяте міжряддя, каже, в жопу затасую. Я чуть не випав. Як на мене, ну дивіться, доволі непогана сойка, гляньте. Ще з чого ми її вчора не домолотили, пройшов він сто п'ятдесят метрів. Насіки рано почало відходити стебло і так ставати сиро, що капець. І зранку сьогодні, щоб ви понімали, було мінус два. На низу і наверху нуль. То рішили, давай, все одно ми його не закончили, бо вчора комбайнер каже, давайте е, перенесемо на завтра. Давайте, ми не проти. І, в общем, зараз буде вбирати. Значить, що я посмикав тільки що стрючечок. Сам стрючечок вогкуватий. Вогкуватий. А зерно я б не сказав би, що чересчур і м'яке. Таке тверденьке. Ну, возить, в общем, будемо газоном. КамАЗ стоїть гружений вчорашньою соєю. Це ми, коротше, гралися там та сьогодні загружалися. <clears throat> Висипатиму на цьому, на базі, а потім вже будемо гратися, щоб її сушитися, пересушитися і так далі. Та ну блін. Ну чим погана соя? Дивіться, гілкування яким образом происходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось дрисля сьома, тільки гілочки. І ось центральне стебло. Ось далі рядом, от дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сьома центральна, дивіться. Чим вона йому не нравиться? Ну, попробуємо ще на наступний рік посіяти на тридцять п'ятому. По-своєму цікаво. Але що спостерігається? Значить, дивіться. Хто спостерігає за каналом, той розуміє зараз, про що я буду говорити. Оцей кусочок три гектара. Ми його сіяли непротравленою, так, в свинячий крик. Оціли я дядь Сереги кукурузу і зразу вже переїхали і засіяли сою на оцій площі. Потім якоби вийшло там висів в районі сорок кілограм на гектар. Може й тих нема, не пам'ятаю.
Давай, кажу, ще посіємо, щоб на розвод було більше. Це ми цю сою брали в Артема Лаврика. І, в общем, ще дві чи три сівалки ми ось сюди пройшли, але вже її перетравили. І, як на мене, вона отут коричневіша стоїть. А ну видно на камері? Та не видно ніфіга на камері. Коричневіша, чим отут. Що цьому посприяло, не готов сказати. Але думаю, що це був такий теж по-своєму експеримент, чи травити зерно, чи не травити. Висновок: потрібно травити. Значить, ідемо ось сюди. Я спеціально Ніколаю при посіві говорив, давайте шандорте побільше, отходьте края, щоб ми подивилися на квадратно-гніздове. Ось ми маємо квадрат, да? Куча всяких рослинок, соїнок, але гілкування як такового не спостерігається. І вона на квадратно-гніздових посівах отут стояла жовтіша. Жовтіше листя, жовтіша вона сходила. Чомусь якось вийшло так. Ну, а загалом побачимо. Получається, в тому прошлому відео говорив, що будемо важитися, тут товаришів віса є. Якоби вони є, але вони щось там, треба їх поднастроїть, калібрунуть, мастера приїдуть пізніше. Тобто важиться немає де. Прийдеться так, по бункерам і по кучкам. Так що комбайн поки що пече. Я поки що, дивлячись на цю сою, поганого нічого не скажу. Подивимося, що нам скаже комбайн. Отут, да, ось вона темніша, там, де протравлена, тут соя і стебло саме, і бобики темніші. Добре вони сипали, так як нас сівалка добре вони сипе. Немає банок під міндобрива. Гліфобробки тут були раз чи двічі, а раз, раз. Ні, двічі, двічі, збрехав, двічі. Раз же ж бризнули, а потім знову пішов бур'ян після дощів. І потім прийшли мені форсунки Екоджет, і по вісімдесят кілограм, о, по вісімдесят літрів був вилив на гектар. Але все одно грешності ось є, бачите? Мишій, пирій, чи що воно присутній. Ось теж, дивіться яка. Так, тут їх дві в кучі. Йо-майо. Аби щоб така вся стояла, як грім. Стебло сире, але немає часу ждать, так як комбайнам їхати треба далі працювати. Чим херово виходить сіять анкерною сівалкою, таку як у нас, що виходить ось рядочок, ось горб нагорнутий і ось опять рядочок. Тобто, ну, порівняно навіть, я б сказав би, і не високо, але ви бачите, що зріз, ну, скільки, ну, якщо це двадцять, Ну та шістнадцять, п'ятнадцять в цьому. Тут ось менший. Тут менший. Ну хорошо, що в класі, ой, в кейсі жатка флексі, то вона хоч чуть-чуть копіює площу, бо звичайна б, напевно, не справилася б. Так, ну як такових, оце ж дивлюся, хотів глянути ветки оці, що положені були. Він їх забрав чи не забрав? Я їх не бачу. Може, щось, звісно, і залишилося. Ну, я не бачу. В общем, як молотиться, так і молотиться. То вже будемо на наступний рік просто раніше сіяти її. Ми її сіяли. А Бог його зна, коли ми її сіяли. Не буду і брехати, треба відео передивитися. То якби раніше її посіять, там днів на п'ять, на десять, то може б і раніше прийшлось би її збирати. Ну, насіння таке, не крупне. Не таке, як в Піонєровської зовсім. Таке, звичайне. Ну, крупніше, ніж у Аполло. Глянув по відосам, коли ми її сіяли. Е, сіяли ми її десятого травня. Аби її сіять на днів десять-чотирнадцять раніше, щоб у квітні десь, в двадцятих числах, то вона б, звісно, б висохла швидше б. Но треба ще ж додати до цього всього, що в нас були заливні дощі, які шилили, блін, е, пару неділь проливних і кожен день. Плюс тоді, коли вона вегетувала, стояла зелена, дощі теж були. Аби, щоб як зазвичай, щоб тридцять п'ять плюса лупашило у липні місяці чи в серпні, все, жопа б, вона б стояла б сухуща, як грім. Я не знаю, що тут батя на мене гоне, блін. Подивіться, обвішана бобиками. І так же ж кожна стеблинка. Ну, по росту, по пояс.
Нічого, подивимось, що вона яку дасть врожайність, я думаю, батя охолоне. А то вже так прям нагнув, що йо-майо. Ось дивіться, куча гілочок, куча стеблів, куча бобиків. Ну що ще треба? Міжвузля малесеньке. Так, комбайн пішов туди, отут під, під посадкою сире, так як сонце встало отам, сюди сонце і не зайшло. Може навіть стоятиме і зимуватиме. І, кстати, подивимося, якщо залишиться дійсно на, на зиму до весни, подивимося, яка, як вона перезимує. Тоже, щоб понімати і для себе, і вам показати. Тут таке, я не знаю, скільки соточок, якісь там триста, п'ятсот, сімсот кілограм чи тонна може і намолотиться весною. Ну тут така сумасшедша, там вона й полягла, вимахала, дай дорогу. Бур'янець, звісно, присутній. Я ж кажу, дощів було, мама мія. Поки я камазиком одвіз сою туди на сушку, до бази, коротше, на склад. Батя вже разок гайнув, одвіз. Ну, не знаю, більше-менше, ну там, коротше, купка висипана. Каже, вспомнив хоч молодость, як їздив в сусіднє село на дискотеку до тьолочок. Така якась вона чудна. Соя чорного так багато, бачите по ній? Інтересно. Ну та, в общем, соя мустанг убрана. Приїдемо зараз до кучі, висипемо це все. Ну і прикинемо плюс-мінус, що ми маємо по врожайності. На око, так як віса, нема можливості. Батя переобувся, побачивши цю кучку, каже, сімдесяте міжряддя має право на життя, але, каже, не в нашому господарстві. Отака соя, мустанг. Ну, я думаю, тут тонн десять є железобетонно. Якщо тут є десять тонн, то під три десь результат повинна вона дати. Так як я оце об'їхав по е, приложенню, коротше, площу, вийшло там під чотири гектара. Тобто, я думаю, до трьох вона дотягнула б. Чи що ти скажеш?
Це нормально, розберемо.
Те одвіється, да, оці стрючечки, все буде бомба.
Квасолин.
Ну, то те, що під посадку чуть не стигле.
Да. Ну ми одвіємо, перевіємо.
Ну да, ось. <laughs> Більше, ніж соя піонер. Нічого, слава Богу, хоч і таке.
Поїхали хлопцям допомагати.
Поперли. Все, всім пока, все буде Україна.